Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Будьте здорові, щасливі, багаті і мирного неба над головою, а також приємного перегляду. Ну що ж, друзі, розпочинається місяць травень, останній місяць весни, а потім уже і літо. І також новий тиждень розпочався. Нехай ці дні, що прийдуть, нам приносять лише гарні новини. Хочеться в це вірити. У нас сьогодні день дуже гарний, погода така теплесенька, хоча по синоптику передавали, що буде велика злива. Ну, ще все може змінитися, звичайно, до кінця дня і перемінитися, і піти дощ. Ну, поки можна працювати, а працювати є де. Поки я в своєму хоздворі, <laughs> вон любов моїх ягняток лежать, відпочивають. Прийшла я подивитися, друзі, до гусей. Підпустила я гусеняток до гуски. Вони її трошечки бояться, збилися там собі в куточок, але гуска така турботлива, і гусак турботливий, вони їх оберігають, але гусенятка ще не розуміють, що до чого. Бо вони ж вигрівалися в мене, я не підпускала поки, а сьогодні ось перший день. Ну, я думаю, що все буде добре, привикнуть, вони їх не ображають. Буду дивитися днем до них, що як буде. Я думаю, все добре. Гусак цей в мене старенький, він дуже турботливий, ніколи він не ображав гусей. І гусеняток ніколи не бив, він такий в мене справжній. Всі задоволені, нагодовані, відпочивають. Нарвала їм свіженької соковитої травички. І птиці, і ягнята їдять. Всім добре. Качки сховалися від сонця. А ви де пішли? Шон, Шері, йдіть сюди. На, на. От парочка, Максим і Одарочка. На. Іди до мене, іди сюди. Іди сюди. І чорнобик виліз. Іди, мій золотий, голозенький. Любитель яєць. Нічого. Да? Мене ніхто не обіжає, ти вже освоївся. Там я також вже винесла на вулицю на сонечко курчаток своїх. Вони в мене вже підросли, такі в них крильця підросли, вони вже діловиті. Зараз вам покажу. А де вони сховались?
Ціп-ціп. Курочки, куди ви сховалися? Вони також від сонця заховалися. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Дивіться, які вони в мене вже. Це їм 2 тижні сьогодні. Ось такі хороші. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Такий окрас, як у перепілок. Цікаві. Поки відпочивайте. Сьогодні, друзі, буду братися я за свій двір, наводити порядок, а то дощики, свята, гості, нічого не робила, а в мене тут дивіться, що робиться. Треба і підмести, і полісаднички пересапати, бо вже і заростають. Ну, тюльпани ще виривати не буду, бо їх потрібно виривати, коли вони самі витягуються, поки зарано. Бур'ян заростає, що ж треба робити. Піони дуже добре підросли, прямо на очах. Дивіться, це два різні сорти, тут тільки бутончики формуються, а ось там далі червоні, такі вже крупні. Скоро будуть розквітати, напевно, на 9 травня вже будуть. Ось така краса. Також перший рік у мене квітнить лохина. Дивіться, будуть плоди. Тут є щось. На цьому кустику маловато. Нічого. Все позаростало. Ну, царську корону, можливо, вже можна вирвати. Не знаю. Чи ще ні, теж ось налетіло бумажки якісь. А тут бур'яну скільки вилізло. Сьогодні треба все повиривати. І на вулиці зробити порядок. І ось тут у мене, дивіться, що робиться. Ось так і на вулиці треба все перегребти, траву вирвати. Яка краса. Тут ось квіточки такі розквітли. Я не знаю, як вони називаються. <laughs> Напишіть, будь ласка. Але цікаві такі. І також уже в мене бузочок розквіт. Біленький. Який приємний аромат у нього. Так, ну все. Буду братися я за роботу.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Так як я сьогодні, друзі, дуже заморилась, напевно, від непривички, працювала там на вулиці, сапала, воно таке від дощу забите все, наче по бетону б'єш. Спина гудить. Тож на вечір я хочу зробити таке щось швиденько і простенько, і смачненько. Зібрала я все, що в мене є в холодильнику, буду робити я ліниві голубці. Значить, я ось вже піджарила трошечки капусту, тут у мене десь грам 300, ну я так на глаз брала. Одна морквина, одна цибулина. На олійки трошки підсмажила. Також ось у мене фарш є свиний, тут грамів 600-700, я думаю. І рис був відварений, відварювали їсти. Ну і візьмемо грам 200. Два яйця, спеції, ну і потім ще заливку зробимо. Ось так, швиденько. Потім поставлю все в духовочку, бо не хочеться нічого сьогодні довго готувати. Так. Думаю, достатньо рису. Капуста. Так, капусту кинула. Зараз ще я об'ю яйця. Вже буду розмішувати. Так, яйця. Трошки. Так, візьму я цю більшу. Хотіла я таку жаровничку, але не поміститься. Візьму я противень. Надо собі купити таку стекляну для запікання. Буду такі формувати котлетки.
Ось такі я сформувала шарики. Тепер буду робити заливку. На заливку я беру 300 грамів сметани. І 3 ложечки томатної пасти. Тепер також трошечки солі. Чорний перчик і паприка. Ще в мене є тут сухий кроп, трошечки добавлю. Хай буде 2 лаврових листа. І набираю чашечку води. Це, напевно, на пів літра. Так. Все розмішуємо. І такою заливочкою буду зараз заливати голубці. Скажу вам чесно, готую перший раз. Дуже цікаво самі, що вийде, які вони будуть на смак. Це рецепт з інстаграму. Так. Заливаємо. Ось так вийшло. Тепер накриваємо фольгою і ставимо у духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Поки в нас готується вечеря, ми вийшли з Ромочкою на подвір'я погуляти. Вечір дуже класний, тепленько.
Ром, забери оттуда ігрушку. Ну тільки прибрала. Занеси її туди до шифера. Бігом. Занеси свого Льову. А хто? Що ти казав, закрить тобі керницю? Прийшов, каже, мама, закрий добре керницю. Я воду брала, проливала ямки, бо на вулиці я ще сіяла сьогодні майорчики, чорнобривці. Ой, треба з тої сторони зайти. Гусенята вже коло гусей. Ти навіть і не знав. Отак я вже занесла до гуски. Ну, нехай вони будуть з мамами, з папами.
Гуси не могут. Ты знаешь, что гусей кормят рыбой?
Та ні, які гусей рибою кормлять, ти що? Гуси люблять кукурузу, траву, зерно. Уже в нас у дворі більш-менш чистіше, попрацювала. Ось полісаднички, травичку вирвала, посапала, також підмела. Сьогодні чекаю знайомого, обіцяв вечором прийти покосити нам оцю травичку під хатою, зробити такий газончик. Але щось ще немає, чекаю. І тут ось у мене була дуже крупна трава, я так що крупнішу зірвала, цю маленьку залишила. Ну, її просто дуже важко, тут щебінь. Рома, йди забери свій пістолет. Он там теж посапала. Забери свій пістолет, чого він тут стоїть? Ось так, і на вулиці також зробила порядочок. Хости дуже тут гарно розрослись, такі красиві. Ой. Бачите, що цікаво, квіточки на ніч закрилися, а вранці розквітли. Зараз закрились. Ось так я попрацювала також, посапала. Ось, бачите, між тюльпанами я висіяла ряди з чорнобривцями, майорчиками. Ось так. Зійде, буде видно, що вийшло.
Ну, ми сьогодні повністю задоволені. Нам прийшли, покосили траву. Дивіться, який гарний вийшов газончик.
Не выходи!
Тут трояндочки мої, травички.
Я тут сюда!
Зараз ще нам наточуть сапи і завтра будемо працювати на городі, будемо сапати картоплю. Ось така краса. Уже завтра прогребу і буде хорошо. Клас, мені подобається. Так. Ну все, друзі, готові мої голубчики. Це така смакота, я вам скажу, не передати. Дуже смачно. Рекомендую, готуйте. Який тільки апетитний аромат стоїть у хаті. Зараз ось одну дістану і покажу вам. Так, дивіться, яка краса. Ну, скуштую. Ну, я вже одну куштувала, це буде друга дегустація на камеру. Це дійсно смачно. Мені подобається. Все, мої хороші, будемо ми вечеряти. Всім вам дякую, що дивилися наш канал, що заходите, підтримуєте. До наступного відео будемо раді вас бачити. До побачення!